Радий всіх вітати на черговому епізоді курсу по чату джі пі ті. Сьогодні ми розглянемо таку також досить важливу і популярну тему, як управління персоналом і використання чату джі пі ті для цієї галузі людської діяльності. Давайте по шаблону запитаємо, як взагалі chatgpt думає, чим він може нам допомогти, а потім розглянемо більш конкретні приклади, як взагалі використовувати цю штуку. Отож, створення політики для управління персоналом, оцінка розвиток, оцінка ефективності, конфлікти, стратегії для залучення найкращих кандидатів, як аналізувати персонал, відповідність трудовому законодавству, мотивація і навчання. Але нас більше цікавить щось більш практичне. Чи можеш ти скласти вакансію? Наприклад, ми є представником якоїсь компанії, і нам потрібно створити вакансію, щоб залучити нових співробітників. Отож, необхідно надати опис компанії, місії, основні цінності та досягнення. Давайте спробуємо це взагалі зробити. Нехай це буде будівельна компанія. У мене будівельна компанія. Буд Київ Топ. Досвід роботи двадцять три роки на українському та міжнародному рівні. Основні досягнення: побудова будинків у місті Київ, високий, високий рівень впізнаваності нехай буде. Мені потрібно, потрібні будівники, будівельники, перепрошую, будівельники з досвідом п'ять плюс років, які реалізовували великі проекти.
Мають відповідну освіту та софт скіли. Давайте подивимося, що це буде в нас за вакансія, яку ми зможемо розміщувати. Так, вакансія будівельник, прекрасно. Компанія, досвід, спеціалізація, високий рівень впізнаваності, завершені проекти, основні обов'язки, будівельні роботи, контроль, рішення технічних проблем, вимоги, спеціальна освіта будівельними технологіями, софт-скіли, знання стандартів та норм. Умови роботи це кожен може вже визначати, як йому захочеться. Для участі у конкурсі зазначаємо адресу, термін, назву вакансії, умовний телефон і, наприклад, певний якийсь контакт-менеджер і тому подібне для допомоги. То так можна формувати їх, коригувати, підлаштовувати під кожну конкретну вакансію і витрачати на це набагато менше часу, ніж взагалі це в поточному стані у нас відбувається. Зараз я хочу перейти до другого, більш важливого моменту застосування чату джі пі ті. Я хочу, щоб він допоміг мені в рекрутингу людей. Так, ну це взагалом він пише, що він може допомагати з рекрутингом. І от найважливіше, що ми будемо зараз тестувати, це аналіз резюме, відбір кандидатів, оцінка їх і подальша, подальший вибір, наприклад, кандидату на основі того, що нам дасть ChatGPT. Тут хочеться зробити певну ремарку, що вибір має бути за людиною. Ніколи не потрібно довіряти напряму тому, що напише ChatGPT. Він може надати якісь рекомендації, він може щось порадити, але давати йому обирати за вас ні в якому випадку не можна, тому що це все ж таки штучний інтелект і це, це система, це не людина. Наступне, що варто зазначити, це при аналізі резюме в жодному разі не можна використовувати персональні дані про людину, тому що, як ми пам'ятаємо, існує ризик, по-перше, витоку даних, це будуть великі скандали, по-друге, це те, що люди, які розробляли і тренували ChatGPT, в них могли бути свої упередження щодо статі, щодо, наприклад, віку, раси і тому подібне, походження людини. Тому це все потрібно виключати для більшої об'єктивності. Давайте ми спробуємо зробити На приклад з п'яти резюме. Для цього їх створимо в окремому чаті. Давайте подивимося, який у нас був запит перед цим. Наприклад, наступний чат. Ось у нас е, приклад. Е, створи десять вакансій на е, посаду будівельника. Е, і щоб їх можна було порівнювати з різним досвідом, е, кваліфікацією, е, репутацією, не, перепрошую, репутацією, З роботи репутацію розділи також вік, стать, походження тощо. Додай основні комунікаційні здібності, наприклад, да. Що він нам взагалі видасть, і далі ми з цим будемо працювати. Тож ми бачимо, що він не надає імена, прізвища, але надає вік, стать, наскільки ми бачимо, походження, українське або міжнародне, стать не має значення, вік наступний. Нам потрібно зробити їх більш конкретними. Різні у нас приклади, вакансії, що взагалі люди вміють, що можуть робити. Тепер давайте відповідно до вимог щодо будівельників створи десять резюме.
Він нам зараз сформує десять резюме, вони всі будуть за однаковим шаблоном. Що я хочу зазначити тут? Ми бачимо персональні дані, ім'я, маємо вік, маємо кваліфікацію, яку в частині певних аспектів можна використовувати як дані, за якими можна ідентифікувати особу, і, звичайно, контактна інформація. Як правильно тепер використовувати ці резюме, щоб не порушити ніякого законодавства і бути впевненим в об'єктивності? Повертаємося в наш основний чат для управління персоналом і кажемо, що перейдемо сюди, копіюємо цей запит. У мене є вакансія будівельника і десять резюме кандидатів. Я тобі буду надавати по одному резюме. Наскільки ми пам'ятаємо з промпт-інженірингу, так робити можна. Резюме. Ти будеш відповідати враховано. Після того, як я тобі скажу все, ти проаналізуєш всі резюме, виключиш всі персональні дані, виведеш мені їх на екран, покажи мені пріоритетні резюме для розгляду. Мене цікавлять освіта, вік до п'ятдесяти років, комунікаційна людина та професіонал. Зробили йому загальний запит, він чекає на перше резюме, отож поїхали. Зараз це буде трошки довго, але Бачимо ще раз, як працює prompt engineering. Враховано, чудово. Йдемо до наступного. Просто хочу показати. Можливо, ми зараз спробуємо використати не десять одразу, а п'ять, тому що десять це досить багато. Суть буде абсолютно така сама, просто для прикладу я надав таку досить велику кількість. Третю, четверту. Так, і останнє. Останнє п'яте резюме. Кажемо йому все. Дивимося аналіз. Він все ще залишив ім'я та прізвище. Давайте спробуємо дещо по-іншому. З резюме прибери ім'я та прізвище. Залиш. Заміни, давайте так. Заміни їх на цифри від одного до п'яти. Кандидат один. От так це має виглядати. Це варто було зазначити ще в попередньому промпті, але, в принципі, не важливо. Ми маємо освіту, вік, досвід, комунікації і професіонал. Все те, що ми просили. І подивимося, що він нам зараз надасть. Тепер, як ми писали в попередньому запиті, що нам потрібно зробити? Покажи мені пріоритетні резюме для розгляду. Кандидат один і кандидат чотири. Давайте подивимося, чому не підійшли три попередні. Кандидат два. Причина відсутності в пріоритеті: має недостатній досвід роботи, тому що дійсно без досвіду. Кандидат три все має прекрасно, не на управлінні великими проектами і не міжнародний рівень. Досвід менш релевантний як для такої позиції. І останнє спеціалізується на електричних системах, але не є будівельником. Тому перші і четверті кандидати для нас є пріоритетом. Що тут хочу зазначити? Дивіться, це досить швидкий аналіз резюме, але тут варто враховувати, що оці перший і четвертий це не є ідеальними кандидатами для нас. Ми просто більш детально можемо вчитатися в перше та четверте резюме банально на основі використання штучного інтелекту. Ми маємо попереджувати наших потенційних кандидатів на посаду, що їх резюме може використовуватися за допомогою штучного інтелекту для проведення попереднього аналізу. Тобто маємо їм гарантувати, що в нас жодні персональні дані їхні не будуть використані, вони будуть захищені і не будуть жодним чином впливати на розгляд кандидата на посаду. Тож, що тут варто зазначити? Що спочатку ми розглядаємо першого та четвертого резюме, потім інших, і далі вже залежно від цього ми викликаємо кожного з кандидатів на особисте спілкування, тому що без цього ніяк ми не можемо покладатися виключно на штучний інтелект, це очевидно. Наприклад, зараз давайте оберемо якогось кандидата. Я обрав кандидата один. Його призначили на посаду. На посаду. Надай мені план, план введення працівника на посаду. Підготовка до першого дня, тобто як правильно вводити цю людину в роботу, як переконатися, що це буде найбільш ефективно, просто як для нас, так і для команди і тому подібне. Тож підготовка документів робочого місця і наставника, вступна зустріч, розповідь про політики та процедури, техніка безпеки, основні обов'язки, показ проєктів та технологій, інтеграція в команду і оцінка за місяць. Як рекомендувати правильно це бути прозорими, підтримувати і мотивувати. Домовились, але як замотивувати? Чіткі цілі. Визначити кей пі ай. Це досить поширена штука в будь-якій установі, організації і тому подібне. Потрібно давати йому позитивний зв'язок, визнавати досягнення, щоб підтримувати його бажання залишитися, офіційне навчання та менторство і надати йому перспективи розвитку і тому подібне. Що я хочу ще додати, так як згадувався, згадувалось навчання, давайте допоможемо йому знайти матеріали.
Які взагалі курси можуть йому допомогти, які він може пройти в будь-який зручний для нього час, практичні навички, ми бачимо спільноти, вебінари, книги, курси, тобто це все можна надсилати безпосередньо нашому новопризначеному працівнику і допомагати йому таким чином розвиватися самостійно, паралельно набираючись досвіду безпосередньо в нашій компанії. І наступне, що я хотів би показати, надай йому листа з порадами, в тому числі надай джерела для самонавчання. Тобто це можна передати безпосередньо вже новопризначеному нашому працівнику. Наприклад, в перший день поради для успішного розвитку, курси для самонавчання, книги і тому подібне. Таким чином ми будемо на зв'язку з нашим працівником, будемо його підтримувати, уникатимемо будь-яких негативних емоцій і тому подібне. І наступне, що я хотів би сказати, наприклад, якщо в державі, державі більш глобально брати поточну ситуацію, нехай нам ChatGPT надасть основні галузі та вакансії взагалі, які необхідні зараз нам в Україні. Давайте подивимося, що він видасть в умовах воєнного стану. Охорона та безпеки, медичні послуги, логістика, будівництво, ремонт, кібербезпека, енергетика, агропромисловість, комунальні послуги, комунікації і юридичні послуги. Ми тут можемо побачити актуальні посади, на які необхідно зараз залучення фахівців, і опис, що саме буде робити ця людина, тобто фізична безпека, охорона, лікування, координація поставок, відновлення, захист інформаційних систем, енергетика, продовольча безпека, водопостачання, зв'язок і юридичні консультації. Таким чином, я на завершення цього епізоду хочу сказати, що ChatGPT чудово може працювати з проектами вакансій, проектами резюме. Єдине, що він не може їх в умовний файл перетворювати, тому це потрібно все-таки руками робити. Але основні моменти він може надавати.
Можна його підлаштовувати під кожну посаду, під кожну е, вакансію своє резюме намагатися підлаштувати за його допомогою, він все добре генерує. Але ще раз нагадаю, що не потрібно надавати чату джі пі ті жодні персональні дані, не потрібно використовувати їх при аналізі, наприклад, резюме, тому що упередженість ніхто не відміняв. І для того, щоб уникати дискримінації будь-якого роду та не поширювати дані про конкретну людину, цього робити не потрібно. І крім цього, взагалі необхідно згадувати те, що їх резюме може бути перевірене за допомогою штучного інтелекту, але до цього воно має бути деперсоналізовано. На цьому все. Дуже вам дякую. Так як ми трошки згадали питання інформаційних технологій тут, тому що це є одна з основних пріоритетних галузей, я пропоную в наступному епізоді розглянути застосування чату джі пі ті для фахівців з інформаційних технологій і подивитися, що взагалі chatgpt може їм дати. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. До зустрічі в наступному епізоді.